Всім привіт! Сьогодні я хотіла з вами почитати трошки фанфіків, тому що чому ні? Весна наступила, тепло на вулиці, тому я думаю, що саме час для кохання. Тому <laughs> сьогодні ми будемо читати якісь фанфіки, історії про кохання. Я вибрала, мені здається, три з них, але я не знаю, чи ми все встигнемо зробити сьогодні. Тому, якщо що, то чекайте на наступні частини. Перше, що ми сьогодні прочитаємо, це «Допоможи мені, я буду з тобою завжди». Створила цей шедевр е, Карі Крей. І е, ми сьогодні почитаємо її історію. Отут ви десь будете бачити текст, якщо в мене це вийде, якщо не вийде, не будете ви бачити текст, все логічно. Але я постараюсь зробити так, щоб ви його бачили і слідкували за текстом. Ось така у нас обкладинка, так що, якщо що, знайдіть історію, або, може, я вам залишу посилання на цей фанфік. Тому я думаю, чи не фанфік, книжку, я не знаю, як це назвати. І якщо що, ви прочитаєте або дочитаєте це самі. Вітаю тебе! По-перше, мене звуть Керрі. Я дуже вдячна, що ти зайшов до мене щось почитати. Я сподіваюся, що тобі сподобається яка з, е, як, якась з моїх робіт. Е, дуже сподіваюся на ваші старси та коментарі. Е, повірте, тоді бажання писати дає дедалі більше. А ви напишіть теж в коментарях, чи вам подобається така рубрика, е, і е, чи продовжите мені знімати такі відео. Ось посилання у нас від самої авторки. Ну і що, ми будемо починати читати. Присвячую цю історію моїм прекрасним подругам, які надихнули та змусили мене написати цю історію. Слова автора. Ця історія давно крути, е, крутиться в мене в голові, тож дякую вам, дівчатка, що змусили мене її написати. До того ж ти, Валері, е, просила е, виписати перший розділ як подарунок на твоє день народження. Що ж, я буду писати цю історію, поки тобі не виповниться шістнадцять. Тобто, нашій авторці, я так розумію, п'ятнадцять років. Мені шістнадцять, тому це дуже цікаво, що пишуть мої ровесники. Розділ перший. Мені потрібна твоя допомога. Ліля. Дощ тихо барабанив по підвіконню, коли до аудиторії зайшла Міра. Як завжди, дівчина прямувала до місця коло мене. Вона сіла на стілець та, попортавшись в сумці, дістала книгу. Та поклала мені її на зошит перед носом. Я витягнула у вуха, з вуха навушник. Й тобі привіт. Що це? Твоя книга. Я взагалі доволі велику книгу до рук.
На обкладинці червоним виблискували слова «із крові до і попелу». Так, то була моя книга, але я не пам'ятаю, щоб ти брала її в мене. В тебе настільки їх багато, що ти не можеш відслідкувати за всіма, посміхнувшись, відповіла подруга. Окей, у нас... Е, я поки що не розумію, хто що говорить. Я так зрозуміла, що Ліля – це та, яка читає багато. Я хмикнула та відклала навушники е, і зошит вбік. Хм, цікавий в тебе вибір книжок. Чому ти вхопила саме цю книгу, а не збірку віршів Шевченка? Міра розсміялася. Добре, тож які моменти тобі запам'яталися найбільше? Ну, знаєш, такого було багато, принаймні я була шокована від кінцівку та моменту на снігу. Я розсміялася, опустивши голову на стіл. Момент на снігу, тож цікавий вибір подруга. Подруга підхопила цей марафон і розсміялася дзвінким сміхом, що прокотився по всій аудиторії. За це я її полюбила. Міра завжди була відкритою, щирою та казала те, що думала. Вона і зробила мене такою, хоча я не могла підхопити її прямолінійність, і іноді вони мене дивує тим. А, й іноді вона мене дивує тим. Боже. А! Сорян, але я не можу прочитати нормально твій текст, тому що помилки є. Пробач. Що каже, все так прямо. Я завжди заздрила їй через це, адже не могла бути аж настільки впевненою в собі. До речі, мовила подруга, витягнув... витягуючи мене з моїх роздумів. Що в тебе з Алексом? Ммм, якийсь Алекс у нас тут вже додається. Оу, я не дуже воліла про нього говорити. Алекс був моїм хлопцем. Ну як хлопцем? Скоріш колишнім. Він зрадив мене з дівчиною з іншого фальку... фальку... фаліку... факультету. А-а-а. На моє вісімнадцятиріччя. Тож непоганий подарунок. <laughs> Еге ж? Я застукала їх в жіночому туалеті того кафе, де ми святкували моє день народження. Як там опинилася та дівчина? Мілана, наче, знаєте, хороше питання. Угу, Міна, мі, Мінала, <laughs> ага, Мінала. Алекс зрадив Лілі з Міланою, так? Окей. Ну, він намагався писати мені, але я його заблокувала ще на минулому тижні. Щось тобі не щастить з другими половинками. Давай тоді хоч я почну з тобою зустрічатися.
What a fox!
Тут вже я розсміялася дзвінким сміхом. А Женя не буде проти? Ти що? Ні, звичайно. Заради такого він би сам почав зустрічатися з тобою.
Пару хвилин мовчанки. Ти маєш на увазі, щоб я почала зустрічатися з якимось хлопцем, аби насолити якомусь самовпевненому колишньому? Думаю, що я вище за це. Ну, на тебе підписаний майже увесь універ. Це буде цікавим контентом. До того ж, мені було б цікаво подивитися на їх пики. Якщо ти почнеш зустрічатися з кимось, сама Ліліана Кравченко починає нові стосунки. Як тобі такий заголовок для студентської газети, а? Не знаю, якось це все дивно. Міра не встигла відповісти, бо продзвонів дзвоник. І до аудиторії, коротше, прийшли студенти. Атмосфера знову стала похмурною, й дощ займав в ній значне місце. Вони були неначе створені одне для одного, та й от питання, чи знайду я колись людину, яка буде такою ж створеною для мене. Пара була напрочуд чудо... нудною. Боже, у мене... Я не вмію розмовляти, вибачайте, так? Пара була напрочуд... напрочуд чух-чух, чух-чух, нудною. Я ледь не засинала. Чи, можливо, це було через те, що я не спала до першої ночі, бо зачиталася. Плювати, все одно хотіла спати. О, плювати, все одно хотіла спати. Ні, за першим разом якось більше вийшло в рифму. Плювати, все одно хотіла спати. Та-та-та-та-та-та-та. Ладно.
What a fox!
Я поклала руки на, на стіл і на них поклала голову. Очі поволі закрилися, і я задумалася про щось своє. З роздумів вирвав мене голос Міри. Лілю, я то сиділа і думала. Що? Сонно спитала я. То щодо пропозиції насолити Алексу та Мелані. Міро, я не буду починати стосунки з тобою чи Женею. Це було б принаймні дивно. А щодо того, щоб запропонувати це комусь з групи. Кому, наприклад? Ну, вона замовкла. Схоже, оглядаючи всіх хлопців в аудиторії, тож я відкрила очі і подивилась на неї. Тільки не пропонуй Олега Дмитровича, це був професор, який в нас вів, вів наразі лекцію. Це був професор, який вів в нас наразі лекцію. Вона хитро посміхнулася. Ні, Міро, господи, будь ласка, тільки не професор. Добре, добре, я не така вже гадина. Вона тихо хіхікнула, а я знову закрила очі. Через пару хвилин знову пролинув голос подруги. Можливо, Тіма? Ні, в нього є дівчина. Марк? Те ж саме. Міра перечислила ще пару імен, поки не зупинилася на одному, котрого я не знала. А якщо щодо Дані? Кого?
Тихо мовила я. Ну, Дані Кузьменка. Я відкрила очі і глянула в той бік, куди її подруга. За столом коло сходів, що вели до виходу, сидів високий, кудрявий хлопець. Волосся в нього було темніше за ніч, і коли він повернувся до свого сусіда по парті, то я побачила його сірі очі. Так атмосферні, він наче був пропитаний цією атмосферою, що зараз панувала в залі. Щось я, схоже, й насправді перечиталася. Це наш одногрупник? Він точно не старших курсів? Ліля, ти мене лякаєш. Він вчиться весь час з нами, а ти досі ніколи не звертала уваги на нього? Мені стало соромно. Вже я так зазвізділася, що не звертала уваги на одногрупників. Міра, посміхаючись, подивилася на мене, схоже, подумавши, що щось зрозуміла. Ось так, я думаю, стільки нам достатньо, бо я хочу ще щось сьогодні почитати. Якщо вам е, це якось, е, перепрошую, е, захопила ця історія, то ви можете перейти по ссылці в описі е, та перейти по посиланню і прочитати продовження цієї е, книги, бо тут доволі багато всього, тут сім частин, тому, я думаю, досить багато вам прийдеться читати. Друга частина, друга частина цього відео, це я хотіла вам прочитати «Хто, чорт візьміть, твоя дівчина?» І на обкладинці я побачила Діму Масленникова. Ну ладно, припустимо, що він з Росії, але написано воно українською, тому чому ні? Е, написав це юзер сімдесят один шістдесят дев'яносто п'ять сорок вісім. Читаємо. Знайомство. Ти, шістнадцять років, очі карого кольору. Хлопця немає, входиш у банду. Діма Масленников, двадцять сім років, блогер в Ютубі. Тільки що порвав відносини з дівчиною. Микита Сударь, ліпший друг Діми, за любой двіж. Ерік. Опа, хто це такий Ерік? Е, твій ліпший друг. Завжди в те, е, тебе підтримую, теж в банді. І починаємо. Поїздка. Ранок, восьма сорок п'ять. Твоя мама, твій тато. Окей. Твоя мама. Катю, вставай, до, до тебе прийшли. Йду. Привіт, Катю. О, Ерік, привіт! Ви сіли на дивані у вітальні. У нас справа. Цікаво, яка? Для початку нам потрібно в Росію. Завтра в тебе буде при... прибрати одного.
Не зрозуміло. Завтра тебе буде, треба буде прибрати одного з наших конкурентів. Коли виліт? Сьогодні, дев'ятнадцята сорок. Окей, я збирати речі. Окей, я тебе заберу. До зустрічі. Після чого хлопець пішов. Тато, що сталося? Я вилітаю на кілька днів у Росію. В сенсі. Потрібно прибрати одного конкурента. Будь ласка, акуратніше, адже ми переживаємо за тебе. Добре, мам. Я пішла переодягатися. Потроху збираючи речі, після чого мати покликала на обід. Час пролетів непомітно, я вже пішла переодягатися через півгодини, за мною заїде Ерік. Я попрощалася з батьками та пішла до машини. Ерік забрав мою сумку, і ми поїхали. Коротше, нам потрібно прибрати одного хлопця, але не факт, що він буде один. Так ми не дізнаємось? Нам скинуть усі дані. Добре тоді, адже ми зможемо зупинитися у мене в квартирі в Москві. Буде добре. Ось і вирішили. З Еріком ми знайомі вже два з половиною роки. Ми познайомились, коли я вступила в банду. Почали ми погано спілкуватися. А потім нас відправили на одну і ту саму справу, так ми й почали дружити. Ерік не має дівчини. Він дуже веселий і дбайливий, тому мої батьки не проти того, щоб ми дружили. Катю, вставай, ми приїхали. Встаю. Ми взяли сумки та пішли на реєстрацію в аеропорту. Ось ми вже йдемо в літак, після прильоту ми поїхали до мене додому. Якого хрена в мене є квартира в Москві? Чого? Квартира в мене двоповерхова. Перший поверх у світлих тонах, а другий у чорних. Ми відразу пішли спати, бо на дворі вже була ніч. Ранок. Привіт! Доброго ранку! Щось будеш їсти чи доставку замовимо? Давай доставку, нам потрібно ще, щоб тобі плаття купили. А, тобто ми приїхали в Росію, щоб замовити доставку. Доставка приїде до нас, так? Ми заплатимо мані-мані до Росії. Серйозно? Are you serious? Серйозно, да? Окей. В сенсі. На завдання ти маєш піти у сукні. Ми замовили доставку і після сніданку вирушили до торгового центру. Еріку потрібен був костюм. Шикарно виглядаєш? Дякую, сонце. Померла від кринжа, знаєте? Після чого ми пішли за сукнею. Ні, ну я б тобі дружину взяв. Ні, ну я б тобі в дружину взяв. Трошки пошловато звучить. Дякую.
Я знала, що Ерік це каже, щоб я себе впевніше почувала. Ми прийшли додому і почали збиратися. Так званий бал починається о шостій. І там мені потрібно було склеїти одного хлопця, якого там ми тихо приберемо. Так, цікаво. Тобто ми на завданні, на завданні якомусь. Нам треба прибрати Діму Масленнікова. Якогось хрена у мене є квартира в Москві. Питання у нас залишається таке. Хто ми? Хто ми? Ми якісь агенти. Ми, ми хто? Детективи якісь, що ми йдемо на якісь завдання. Цікаво, дуже цікаво. Єдине, що мені не подобається мотив про Росію. Просто фу, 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 бєг, бвяка і кака. Не любимо такого. Так, у мене загрузилась друга частина, мені цікаво, що там буде далі, тому читаємо. Ми зібралися та поїхали за вказаною адресою. Хлопці. Так, хлопці, тепер ми зі сторони хлопців тих. Щось мені не дають знімати відео, то пам'ять, то е, церква грає е, кала-кала. Так, ми продовжуємо е, про Дімку. Дім, вистачить пити. Ти не розумієш. Розумію, ти розлучився з дівчиною і так далі, але це не привід, щоб почати пити. Та скільки я там випив пляшку і все. Давайте сходимо кудись. Так, йдемо. Йдемо ось, наприклад, на бал за містом. Чи за містом. Коротше. Ок, Діман, збирайся. Гаразд, хлопці. Зб... Зібралися і, груш... і руш... рушили до місця. А, як складно це читати. Ми приїхали і взялися за роботу. Я досить швидко познайомилася з нашою жертвою та втерлася у довіру. Після чого розпочався бал. Танці та п'яні люди почали заповнювати майданчик. У навушнику я почула, що потрібно діяти. Може, погуляємо? Можна. Ну тоді пішли. Ми вийшли, і я чула у навушнику, що, що каже робити Ерік. Після, то, після чого ми відійшли досить далеко, і тут ми з Еріком приступаємо. Добрий вечір. Ти хто? Він зі мною. Ви хто? Ми від Юрія Миколайовича. Ні. Так, солоденький. Хм, звучить, якби дійсно я це, я б це писала. Так, солоденький. Я зроблю все, що ви скажете. Так нецікаво. Не тягни вже. Ерік не зрозумів, і ти підійшла до нього, не відводячи погляд від жертви. Ерік не зрозумів, і ти підійшла від нього, не відводячи...
Опять. Не виводячи погляд від жертви, дістала пістолет з його кишені. Зроби все швидко та тихо. Буде зроблено. Люблю тебе, Ерік. Після чого хлопець пристрелив чоловіка і тут щось сказав. Що тут відбувається? Ви з Еріком побігли назад у будинок і розділилися. Ти швидко пробралася в натовп, танцюючи людей, і підбігла до хлопця, який явно був самотній. Довірся мені. Що? Що? Я втягнула його в поцілунок, і він не був проти. Ну, я би могла таке зробити. <laughs> Мимо пробіг той чоловік, який гнався за вами з Еріком. Він не побачив тебе, побіг далі. Я Катя. Діма, приємно познайомитись. Взаємно. Ага, тобто ми були изначально не за Дімою? Чи за Дімою? Подожди, ми їхали за Дімою. Але у нас була ще якась друга жертва, яку ми прикончили. І зараз ми знайомимося з Дімою Масліком, і я сосусь з ним. Я правильно все зрозуміла? Якщо ви хочете продовження цього відео, то підписуйтесь на мій канал, і вам зніму другу частину. І е, обов'язково напишіть в коментарях, для мене це дуже важливо. Будь ласка, вот, attention, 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 attention. Пишіть коментарі, я вас дуже і дуже про це прошу. Коментарі для мене, як для блогера, дуже важливі. Вони допомагають мені у розвитку каналу. А якщо вам дійсно сподобалось відео, то хоча б напишіть, чи яка вам історія більше сподобалась. Перша, де ми пробували е, відімстити е, хлопцю, точніше, були вже намьоки на це, чи друга з Дімою Масленниковим. Напишіть один чи два і чому ви так вважаєте. Хоча б пару слів. Я вас дуже про це прошу. Е, для мене це дійсно дуже важливо. Ще раз дякую вам за перегляди і всім цьомки-бомки, па-па!